Друзі, хочу вас привітати з Південного Тиролю. Зараз тут відбувається конференція Парасолькової організації національних меншин Європи ФУЄН, Федералістська спілка національних меншин Європи. Це потужна організація, яка майже 69 років захищає права національних меншин, корінних народів та народів, яких нема батьківщини. Ми спілкувалися багато на тему не тільки захисту прав національних меншин в Європі, але також на перспективу членства України в ЄС та треку захисту прав національних меншин в Україні. І я радий, що в цьому діалогі мене підтримали представники Меджлісу кримськотатарського народу, представники грецького товариства з України, представники інших національних меншин, які приїхали з України та були також в цій конференції. Для Ради німців України ця конференція була також дуже важливою в тому, що нас і мене особисто обрали членом так званого Європейського діалог форуму. Дякую всім за підтримку і залишаємось на зв'язку.